Мої шановані дорогі радіослухачі, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. 17 століття було часом стрімкого піднесення козацтва як впливової сили у Речі Посполитій обох народів. Воно прагнуло вибороти своє місце поруч з шляхтою та магнатами, спершу домагаючись закріплення офіційного особового статусу та привілею, а згодом і політичної автономії. Небажання магнатів і шляхти йти на поступки зумовило низку козацьких повстань, апогеєм чого стало повстання під проводом Богдана Хмельницького, яке вибухнуло у 1648 року і з часом набрало характеру національно-визвольної війни, у горнилі якої викреслилася козацька держава, яку ми знаємо як Гетьманщину. Проте геополітика середини 17 століття була невблаганною для України. Гетьманщина, затиснута поміж Річчю Посполитою, Москвою, Туреччиною та її васалом Кримським ханством, а також з огляду на чвари та непомірні амбіції частини козацької старшини, розкололася. Розпочалася війна правобережжя і лівобережжя за участі потужних і агресивних сусідів. Цю добу другої половини 17 століття ми знаємо як руїну. І у вирі цих подій виникає цікаве і маловідоме явище для українців – ханська Україна. Це автономне утворення і назва османської території, яка мала козацький устрій, перебувала під управлінням Кримського ханства від 1684 року до 1779 року. Ханська Україна займала територію у нижній течії ріки Ягорлик, це притока Дністра, і йшла вздовж лівого берега ріки Ягорлик та правого берега ріки Кодима, це притока Південного Бугу. Сьогодні це південь України, а точніше північна частина Одеської та Миколаївської областей. Про цю сторінку історії я попросив розповісти професора Петра Кралюка з Національного університету «Острозька академія». Як каже професор Кралюк, назва «Ханська Україна» та її похідні не є історіографічним окресленням, а історичною назвою в номенклатурі понять, яка вживалася у кінці 17-18 століттях.
Це автентична назва, ну, крім такого сполучення, як Ханська Україна, більш широко вживалося таке слово, як Ганщина. Ну, тобто це є скорочене Ханська Україна, і, власне, Ганщиною називали деякі землі на півдні України, це, скажімо, західний сегмент півдня України.
Про гетьманів правобережжя і лівобережжя пересічний українець щось чув ще зі своїх шкільних часів, а от про існування гетьманів з ханської милості він навіть не здогадується. Ось що про цю категорію козацьких ватажків каже співрозмовник програми «У дзеркалі історії».
Ну, давайте так говорити, що справді гетьманів ханської України ми не дуже знаємо, і, власне, це не були такі вже знані особи. Ці гетьмани, як правило, знаходилися у місті Дубосари, тому їх часто називали дубосарськими гетьманами. Переважно це були люди, яких ставила ханська адміністрація, тобто це не були якісь, скажімо так, самостійні фігури. І цікаво, що один із останніх гетьманів не був, скажімо, з місцевих, він належав до так званих татар-липок. Тобто, ну, як правило, переважно це були все-таки татари або, ну, скажімо, люди, які не належали до місцевих українців. Гетьмани ханської України здійснювали таку адміністративну роботу, щоб контролювати ці терени, щоб вони не виходили з-під порядкування Кримського ханства і Турецької імперії, тому що, по суті, ці землі знаходилися, так би мовити, на межі володінь Турецької імперії і Кримського ханства. Ну, такого чіткого розмежування цих територій не було, ну, але, скажімо, і ці, і ці так чи інакше впливали на зазначені землі.
Першим гетьманом ханської України вважають козацького полковника Теодора Сулименка, якого таким проголосив султан Мехмед IV у 1684 році. Проте, чи не варто виводити генезу Ганщини чи Ханщини в контексті нереалізованої ідеї Богдана Хмельницького про турецький протекторат як противагу Речі Посполитій Москві, двом потужним силам, яким він змушений був протистояти? І далі ми маємо продовження цієї ідеї і протурецької політики у Юрася Хмельницького і Петра Дорошенка, професор Кралюк.
В принципі, можна говорити про те, що справді ідея протекторату Османської імперії була доволі популярна і у Богдана Хмельницького, і у тих колах, які його оточували. Треба сказати, що починаючи, якщо я не помиляюся, ще до повстання Богдана Хмельницького, восени 1647 року, власне, тоді Богдан Хмельницький, який ще не був визнаний як гетьман, ну, але тим не менше він користувався певним впливом, він пішов на домовленості із Османською імперією і, по суті, уклав такий своєрідний союз. Ну і далі ми бачимо, що Кримське ханство допомагало Богдану Хмельницькому, коли він здійснив повстання, коли він прийшов на Запорізьку Січ, і з ним прийшли кримські татари. Зрозуміло, що це робилося не без санкції турецького султана. І далі ми бачимо, що Богдан Хмельницький неодноразово укладав різноманітні угоди із Османською імперією, які носили і політичний, і торговий характер. Ну і, власне, самі турки вважали, що військо запорізьке – це є їхнє військо, тобто це є їхня васальна структура. Ну і фактично такий стан речей зберігався протягом кількох років, по суті, до Переяславської ради 1654 року ми можемо говорити, що Богдан Хмельницький мав все-таки особливі стосунки як із Кримським ханством, так і з Османською імперією. Ну а далі ви справедливо зазначаєте, що і Юрась Хмельницький, його син, певний період мав протурецьку орієнтацію. Те саме стосувалося і гетьмана Петра Дорошенка, який, ну, по суті, пішов на угоду із турками, і навіть Поділля в той час опинилося під турецькою владою, хай недовго, але принаймні близько майже 50 років і Кам'янець-Подільський, і околиця знаходилися під контролем турків. Ну, але тоді говорити ще про якусь сформовану ханську Україну, певно, не варто.
А от що Петро Кралюк каже, власне, про початки самої Ганщини ханської України.
Власне, на території нинішнього півдня України українці, вихідці з України, починають активно селитися в кінці 17-го і на початку 18-го століття. Ну, це було пов'язано із тими численними війнами, тими міграційними процесами, які відбувалися, бо у нас, як правило, говорять про те, що багато вихідців із правобережної України, яка зазнала значної руйнації, переселилися на лівобережну Україну, з'явилася Слобожанщина і так далі. Ну, справді, таке було. Але поряд із Слобожанщиною майже паралельно виникає на півдні нинішньої України козацька земля, яка, власне, з часом і почала називатися Ханщиною або Ханською Україною.
Історик також принагідно нагадує ще одну сторінку минулого.
Після Полтавської битви у 1709 році козаки, які підтримували гетьмана Мазепу, змушені були все-таки вдатися до протекції Кримського ханства. І Запорізька Січ опинилася, власне, біля Дніпра у ворочищі Олешків або Кордишин. Ну, принаймні з 1711 по 1734 рік існувала оця Олешківська Січ. Знову ж таки, це територія, по суті, Ганщини.
Згодом у середині XVIII століття українська колонізація сучасного півдня України набрала великих обертів з огляду на помірковану політику османів щодо тих колоністів, на відміну від панщини і кріпацтва, яке панувало на землях Речі Посполитої і Російської імперії.
В середині XVIII століття в басейні Південного Бугу виникають ханські слободи, це Балта, Колта, Перелети, ну, які переважно були населені українцями. З'явилося тут і чимало невеликих українських поселень, ну і от варто згадати, що чимало українців почали селитися біля фортеці чи в фортеці Хаджибей, це нинішня Одеса. Ну і треба сказати, що умови життя для цих емігрантів були відносно стерпні. Тобто турецька влада, бо це, власне, вважалася територія Туреччини, турецька влада, звичайно, оподатковувала це населення, в тому числі був і релігійний податок, але тим не менше не було панщини, не було кріпосного права. Взагалі на цих територіях не існувало кріпосного права, тобто була свобода, скажімо так. Можна було займатися відповідною економічною діяльністю, були вільні землі, які заселялися українцями, українці займалися тут хліборобством. Ну, звичайно, деякі речі викликали незадоволення турецької влади, зокрема те, що, наприклад, пшеницю використовували для того, щоб гнати горілку. Ну, а турецька влада вимагала, щоб пшениця йшла на інші цілі, щоб нею торгували. Ну, власне, Османська імперія потребувала пшениці, харчів, а ці речі продукувала ханська Україна.
Петро Кралюк наголошує ще на одному моменті. Хоча ці землі були під владою османів, яких на практиці представляла кримсько-татарська, так би мовити, адміністрація, там була релігійна свобода і своя церковна автономія.
На території ханської України діяла своя окрема митрополія, це так звана Проїлівська або Браїлівська митрополія, яка входила до Константинопольського патріархату. І в той час уже Київська митрополія опинилася у складі Московського патріархату, але тим не менше, як бачимо, на частині українських земель все-таки віруючі підпорядковувалися до кінця 18-го, початку 19-го століття, коли ці землі вже, по суті, окупувала Російська імперія, захопила. Ну, тоді зрозуміло, що російська влада підпорядкувала собі також і духовне життя.
Як каже історик, неможливо уявити собі розвитку цих земель без участі українського населення, яке сприяло піднесенню хліборобства, промислів, ремесел, мануфактурного виробництва і торгівлі.
В результаті такої української колонізації цих земель південь України став, по суті, українським у кінці 17-го і особливо у 18 столітті. Ну, якщо дозволите, я зацитую міркування одного із українських дослідників Олександра Середи, який конкретно займається цими питаннями. Він, зокрема, писав так: аграрний фактор розвитку регіону у загальноосманському економічному просторі значно збільшується з кінця 17-го, особливо протягом 18 століття. Виробництво зерна також спонукає до розвитку логістичних систем зі столицею Османської держави. Саме на цей період і у північно-західному Причорномор'ї сформовано розгалужену транспортну мережу сухопутних шляхів, які передусім були спрямовані до торгівельних портів пристаней Чорноморського узбережжя. Останні забезпечували морське сполучення із Стамбулом, ну, зокрема, це і згаданий порт Хаджибей, і рештою османських портів, куди перевозили більшу частину збіжжя. Кримське ханство у цьому сенсі виступало скоріше як гарант забезпечення столиці постачання необхідної продукції. Тобто поряд із такими старими транспортними вузлами, варто відзначити, як Акерман, Кілія, Очаків, Бендери, з'являються нові хліборобська пристань Аджидере, це поряд із Акерманом. Також, як я вже сказав, розбудовується і порт Хаджибей. Ну, можна говорити, що саме тоді оцей Хаджибей стає значним таким пунктом. Ну, а потім, коли прийшли росіяни, вони перейменували Хаджибей в Одесу. І зараз люблять говорити, що завдяки нібито Катерині II, там і же з ними, Одеса була розбудована. Ну так, розбудовували цей порт, але цей порт існував перед тим, і він відіграв помітну роль, і українці також відігравали не останню роль у розвитку цього міста.
Петро Кралюк звертає увагу, що історія і розвиток Ганщини є запереченням російської великоімперської версії історії про так зване освоєння завойованих у Туреччини земель на півдні України, які Росія представляла і представляє немовби як пустку, де все створювалося з нуля.
Можемо говорити про те, що українці ще за 150 років перед Російською імперією колонізували ці землі, створили там систему таких розгалужених зв'язків, там буяло господарське життя, і ми бачимо, що чимало людей тікало на територію Ганщини. Ганщина для них виглядала дуже привабливою.
Ну, ви знаєте, у нас до сьогоднішнього часу зберігаються такі якісь антитурецькі чи антиосманські стереотипи, що, мовляв, Турецька імперія гнобила українців, там переслідувала. Ну, воно не зовсім так було, навпаки, є чимало таких моментів, які говорять, що на території Османської імперії українцям жилося непогано, і тут існувала не тільки оця відома Олешківська Січ, ну вона, власне, тоді існувала на території Кримського ханства, але підтримувалася турецькою владою, але і відома так звана Задунайська Січ, і давайте пригадаємо повість Коцюбинського «Дорогою ціною», коли герої втікають за Дунай саме до, по суті, на територію Туреччини, бо там вони сподіваються знайти краще життя. Тобто говорити про те, що от нібито Росія колонізовувала ці землі, що завдяки росіянам, російській владі ці землі піднялися, ну це далеко не так. Основну роль тут відігравали і далі українці, які давно тут поселилися, які, будемо говорити так, закорінилися на цих територіях, тому що ці території значною мірою були не освоєні. Так, вони належали до складу Османської імперії, там існував Сілістрійсько-Очаківський еялет, але переважно, ну, скажімо так, там існували певні торгові факторії, це Кілія, Ізмаїл і тому подібні міста, так, існували і сільськогосподарські округи, але ці землі, ще раз повторюю, були погано освоєні. І саме завдяки вихідцям з України ці землі почали розвиватися, освоюватися в господарському плані. Тобто ми можемо говорити, що так, ця земля була освоєна українцями значною мірою.
Я теж запитав мого співрозмовника про жорстокі конфлікти гетьманів і отаманів правобережжя та лівобережжя зі своїми опонентами з ханської України, які спочатку мали свою резиденцію в містечку Ягорлик, а потім вже в Дубосарах. До прикладу, гетьман Ганщини Степан Лозинський помер у 1695 році від ран після нападу козаків під проводом відомого козацького полковника Семена Палія, який потім підняв потужне антипольське повстання у 1702-1704 роках у відповідь на рішення Варшави ліквідувати козацький устрій на правобережжі.
Бачите, знову ж таки, <laughs> будемо говорити так, що і гетьмани Лівобережної України ворогували з гетьманами Правобережної України. Це були різні структури. Якщо говорити про гетьманів Правобережної України, то вони так чи інакше знаходилися в підпорядкуванні короля Речі Посполитої. Що стосується гетьманів Лівобережної України, то вони були в підпорядкуванні Російської імперії. Що стосується гетьманів Ганщини, ну, ми вже говорили з вами про те, що Власне, ці гетьмани спеціально ставилися турецькою владою, і от, зокрема, тут був останній гетьман Якуб Ага, який походив із татар Ліпок. Ну, він був підкуплений російською владою і, по суті, здав ханську Україну. Ну, але це вже окрема історія. Загалом це були, скажімо, вірнопіддані турецького султана, ну, принаймні, ці гетьмани, дубосарські гетьмани, вони так іменувалися, контролювалися саме турецькою владою. Ну, і оскільки постійно виникали конфлікти між турками і поляками, там, росіянами, ну, то й відповідним чином себе так поводили і ці гетьмани.
Варто тут ще згадати про гетьмана Ханщини Петра Іваненка, знаного більше як Петрик, колишнього писаря Генеральної військової канцелярії війська Запорозького. Він підняв невдале повстання проти Москви у 1692-93 роках. Петро Кралюк.
Ну, його принаймні вважають теж одним із гетьманів ханської України. Ну так, він підняв своєрідне повстання проти російської влади. Спочатку він був канцеляристом у Івана Мазепи, потім емігрував на південь. Ну, взагалі такі речі, ви знаєте, в той час траплялися, тому що з'являлися в козацькому середовищі отакі активні особи, які хотіли заручитися підтримкою турецької влади, ну і відповідно, ну а турецька влада була не проти їх використати, хоча говорити про те, що повстання Петрика <laughs> було успішним, вряд чи можна, ну але один із епізодів нашої історії.
Прикметний такий момент, який, напевно, свідчить про силу міфу Ганщини, є те, що перед початком російсько-турецької війни 1768-74 років до останнього кошового отамана Запорізької Січі Петра Кальнишевського прибули османські посланці, які, апелюючи до цієї історії про союз з османами, про союз з Кримом, закликали його відмовитися від допомоги цариці, і навіть вони змогли викликати повстання серед запорожців. Кальнишевський змушений був рятуватися втечею, тобто сила уявлення про Ганщину і турецький, так би мовити, острівець Вольниці була чимала.
Так, звичайно, це побутувало. Більше того, перед тим, як була ліквідована Запорізька Січ, до Калнишевського приходили посли, ну, скажімо, від цієї турецької сторони.
Йому пропонували співробітництво, але він не пішов на нього. Ну, можливо, даремно. Треба було все-таки погоджуватися, тоді би доля Запорізької Січі була би краща. Ну, але не будемо осуджувати <laughs> Кальнишевського, він поступив так, як поступив. Ну, за це він, певно, і розплатився гіркою долею. Ну, але що ж, з нього тепер зробили героя. Хоча, як на мене, то він міг би повестися дещо інакше, але, як то кажуть, не судіть і не судимі будете. А те, що справді існував такий міф, чи будемо говорити так, існувало уявлення про те, що на території ханської України живеться краще і що туди можна переселятися. Так, таке уявлення існувало, і принаймні південь України, нинішній південь України розглядався як така собі зона свободи.
Я також запитав Петра Кралюка про те, чому історія ханської України є такою малознаною серед українців і не надто помітною темою академічного і популярно-наукового історіописання.
Ну, бачите, спрацьовує багато, я би так сказав, стереотипів російської історіографії, і ці стереотипи до сьогоднішнього часу тяжіють на українську історіографію. Нам свідомо нав'язувався такий антитурецький, антитатарський міф. Ну, от візьмемо зараз підручники з історії України. Я спілкуюся з студентами-першокурсниками, які закінчили школу, ну, зрозуміло, там їм викладали історію, і коли я їх питаю, а що ви знаєте про Кримське ханство? Ну, по-перше, мізер знань, уже не кажучи про ті землі України, які знаходилися у складі Туреччини. Вони знаходилися протягом не однієї сотні років. Ну і давайте говорити так, що справді довгий час на території Туреччини жили українські козаки, це і Олешківська Січ, і потім Задунайська Січ, але як в російській історіографії і в українській, до речі, історіографії, культурі це все представлялося. Це представлялося в негативному плані. Бо давайте пригадаємо, що перша українська опера «Запорожець за Дунаєм», в якій ну просто карикатурно зображено життя на Задунайській Січі. Ну, це, по суті, продукт такого, я би сказав, колоніального впливу, що ця опера – це і є нав'язування отих російських стереотипів.
Історик теж відповів на моє зауваження і питання щодо міфу і вкрай закоріненого уявлення про козаків як поборників православ'я та захисників християнської віри, що не надто добре вписується в історію, де вони живуть під турецьким пануванням і є союзником Високої Порти і Кримського ханства.
Що стосується того міфу про невірних і тому подібне, що козаки воювали проти них, боролися за віру і тому подібне. Ну, давайте говорити так, що дуже часто під час козацьких повстань разом із ними були оці самі невірні кримські татари. Ну, коли почалося повстання Богдана Хмельницького, то добра половина його війська складалася із кримських татар. І так, іноді виникали оці питання віри, але ну, на них я би не сказав, що козаки акцентували увагу. І я вже згадував, що мешканці ханської України мали можливість відправляти свої релігійні обряди, мати свої православні храми. У них існувала своя митрополія, оця Проїлівська митрополія. Тобто вони задовольняли свої релігійні потреби, і з цього приводу, мені здається, якихось великих проблем не виникало. Ну так, іноді виникали і конфлікти на релігійному ґрунті через те, що православ'я – це одна віра, але мусульманство інша віра. Ну, але давайте не забувати, що саме в складі Османської імперії існував Константинопольський патріархат, Єрусалимський патріархат, Олександрійський патріархат, Антіохійський. Тобто все-таки в цій державі існувала відносна релігійна толерантність, і представники інших вір задовольняли свої потреби. Так що я би не акцентував увагу на тому, що козаки боролися з мусульманами, з невірними. Ну, це принаймні не відігравало якоїсь особливої ролі в їхній діяльності.
Дякую за цю прекрасну розмову професору Петру Кралюку з Національного університету Острозька академія. А від себе додам, що маю надію, що ця програма вас заохотить більше цікавитися історією ханської України, Ганщини та й загалом історією України. Дякую, з вами був Назар Олійник, автор програми «У дзеркалі історії».